Колеги, всім вітання! Ви на каналі Дачник АМГ. В даному відео мова піде про кудранію. От цій кудранії вже 4 роки. Причому не та кудранія, яку рекламували везде і присилали хто зна що, подделки якісь. Це справжня кудранія. Зимує вона на Київщині. Вже їй 4 роки, по-моєму. Ну от і перше плодоношення починається. Зараз 17 червня. Знімаємо. Дивіться, які зав'язуються плодики в неї. Отак от, бачите? Перше плодоношення ми дочекалися кудранії. Вона тут одна. Значить, немає запилювача. Одна кудранія самозапильна, виходить. Це лише тільки зачаточки плодів. Сподіваюсь, вони созріють швиденько. Ну, подивимося, коли вони будуть дозрівати. От. Зелененькі такі. Також, як ви бачите, нападає на неї попелюха. То, до речі, хурма наступна там. Ну, у нас хороша така колекція. Заходьте на сайт cherenki.kiev.ua. Там є колекція черенків, тобто саджанців, сортів. Подивіться, що у нас є. Ну, в даному випадку кудранія, перше плодоношення. Зимує на Київщині отак от, нічого їй не ділаю. Перші рази підмерзала, тобто в неї проблемка, коли вона маленька, щоб вона перезимувала одну зиму. Можливо, їй треба щось там якось агроволокном білим укутати. Потім перезимовує, ну і морози були такі мінус 20, мінус 24 максимум. Перезимовує. Так, отакі колючки в неї, трошки вона колюча, похожа вона на адамове яблуко трохи. Ну, вона з родини міртових, по-моєму, це як шовковиця. Ні, не міртовий, шовковиця, з які вони там, тутових. Значить, така от як красунечка. Перше плодоношення кудранії. Кому потрібні черенки для щеплення, телефонуйте. Її можна попробувати прищепити на цю ж саму, як вона називається, адамове яблуко. Або шовковицю. От, кстати, в мене вона тут була маленька. А на другому участку більшенька. Да, ось це ось адамове яблуко. Ось вона така з колючками. На другому участку вже там, по другому саду здорове воно вже таке метра 4. Так що і ми дочекались плодоношення. Клубнічне дерево, полуничне дерево, кудранія. Це поки що вони маленькі, жовтенькі, а потім вже дозріють, будуть червоні. Мають поспіти і будуть червоні. Ну, сподіваємося, що будуть червоні сорти. Червоний сорт. Плоди будуть червоні. Дякую, ви на каналі Дачник АМГ. Наш сайт cherenki.kiev.ua. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть ваші коментарі, заходьте на сайт, наші контакти на сторінці контакти. Сайт cherenki.kiev.ua. Кудранія на Київщині.